Житомирська звичайна. Короткометражний фільм місцевих кінематографістів з такою назвою презентували в кінотеатрі «Україна». Автори фільму вважали своїм завданням показати багатогранність та глибину дитячого внутрішнього світу. За словами автора сценарію Тараса Стрільчика, йому з режисером Дмитром Голумбевським вдалося досягнути мети.
Вийшло краще, ніж я чекав, я скажу відверто, тому що 2 дні зйомок в екстремальних умовах ми трошки випадали з графіку, і деякі сцени доводилося дознімати вже при штучному освітленні. Цього просто не видно в фільмі, тому що гарно змонтовано. Але насправді були проблеми. І я, чесно кажучи, в мене були побоювання стосовно того, як фільм виглядатиме ну, після Final Cut. Але я подивився і, в принципі, мене це влаштовує.
За словами представників обласного осередку Народного фронту, які взялися допомагати у зйомці короткометражного кіно, результат роботи житомирських кінематографістів приємно вражає.
Найбільше вразило, звичайно, що житомирські діти так гарно можуть грати, не будучи професійними акторами. І, звичайно, наскільки вони віддаються ролі і наскільки вони взагалі переживали. Ну, фантастичні відчуття. Ті, хто знімав, все, що просили, ми зі своєї сторони, зі сторони Народного фронту забезпечили організаційну допомогу на знімальному майданчику. І велика подяка всім акторам, режисерам, Дмитру Голубівському, який все це здійснив. І я вважаю, що такі події для Житомира дуже надпотрібні, оскільки треба розуміти, що Житомир теж може стати культурною столицею України.
Режисер та автор сценарію планують зняти повнометражне кіно, але поки що не розголошують, про що саме.